Споконвіку існує на Прилуччині, як і по всій Україні, сила-силенна казок, переказів, загадкових легенд. Часом ці легенди заховані у такі таємничі оболонки тисячоліть, що їх годі й розтлумачити. Іноді у них переважають фантастично-казкові оповіді чи описи подій, речей, які з погляду здорового глузду не годиться сприймати серйозно. Та трапляються часом такі історії, які натякають нам на стежки для розгадок далеких таємниць минулого. Чимало таких легенд і переказів існують і в одному з найдавніших і найвіддаленіших сіл Прилуцького району Сергіївці. Уперше село документально згадується Лазаревським у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Села Ковтуновка, Яблуновка, Сергіївка, Білошапки принадлежали Горленку, а потім Скоропадським, отданы были Гамалеївському монастирю в составі Дубогаївського старостатства. Згідно з переказами, назва села походить від імені вільного козака Сергія Коваля, який першим оселився на березі річки Переводу. З тих часів куток, де він оселився, називається Ковалівкою, а село Сергіївкою. Минають осені і весни, скриплять історії колеса. Все як накреслено, все так і має бути. Прошуміло, прогуркотіло над селом не одне століття. Часи Богдана Хмельницького, гетьмана Скоропадського, кріпаччина, колективізація, розкуркулювання і голодомори, страхіття світової війни, та не зміліла ріка людської пам'яті і мудрості. В селі живуть переважно українці, але в роки столипінських реформ приїхало в село чимало єврейських сімей і вихрестів, як колись називали євреїв, які прийняли християнську віру, вихрестились.
Ще й зараз живуть в селі дві жінки, які походять з цих сімей. Це Нестеренко Ольга Миколаївна та Ашеровська Катерина Миколаївна. Проживали в селі й росіяни, але в дуже незначній кількості. Найпоширеніші в селі прізвища Горбач, Кальян, Коваленко, Киян, Кравченко. Окрім прізвищ, існують ще й вуличні прізвиська. Вони походять від імен, місця проживання, ремесел, професій. Так родина Кияна Михайла Степановича по вуличному зветься Драгунови, бо прадід колись служив драгуном у російській армії. Родину Здоровець Марії Мусіївни називають Шестипалими. Розповідають, що давно колись хтось в родині народився з шістьма пальцями на руці. Є прізвиська, про походження яких можна розповідати багато, але обмежимось лише їхнім переліком. Стрілки, дземи, молотки, мілейки, лещотні. Родину Панчошної Ганни Сергіївни звуть Лікаренками. Її дід був ветеринарним лікарем і, як свідчать односельці, умів не лише випускати погану кров з худоби, але й замовляти кров, тобто зупиняти її. В минулому сільчани займалися різними ремеслами, промислами, бондарством, ткацтвом, шевством. Були в селі свої ковалі, кравці, теслярі, пасічники, мірошники. Увесь товар, що вироблявся, відвозили в місто на базари і ярмарки. Це було значною матеріальною виручкою селян. Гончарством в селі не займалися зовсім. Керамічний посуд завозився з інших губерній. Заможніші селяни, що мали свої крамниці, торгували різним крамом – від хомутів до бубликів. Одним з найпоширеніших ремесел в давнину було решітництво. Для доброго врожаю необхідно було якісне добірне зерно. Його очищали на решетах. Коли вірити переказам, решітники з'явилися в Сергіївці у першій половині дев'ятнадцятого століття. Сергіївський пан виміняв у бережівського поміщика родину кріпаків за пару породистих хортів. Кажуть, що обмін цей відбувся двадцять дев'ятого лютого.
У цей день за церковним календарем свято святого Касіяна, людини найбіднішої і найнещасливішої. Тож і дали цьому кріпакові прізвище Касьян. Одружився юнак на сергіївській дівчині, народилося у них шестеро синів і три дочки. Сини разом з батьком наймалися очищати на решетах зерно в своєму селі та в сусідніх. А доньки були хорошими ткалями. Ткали гарне полотно, рушники й доріжки на верстатах, виготовлених батьком і синами. Ще досі зберігається в селі стара верстать, змайстрована одним із синів старого Касьяна, Сидором Івановичем. Село Сергіївка тянеться понад берегом Переводу впродовж кількох кілометрів. І кожний куток, кожна вулиця мають свою власну назву. Центр села зветься Тополівкою. Колись ріс тут тополевий гай. Район, де зараз знаходиться школа, називають Степанівкою. Частина села, що прилягає до річки Переводу, на захід від Степанівки зветься Горою. Назву пов'язують із старовинною могилою курганом, мабуть, ще за скіфських часів. Навпроти сільського ставка, що розташований у центральній частині села, лежить Ярошівка, яка тягнеться до Ярошкового ставка. Тут знаходилося старе глинище, де брали глину і виробляли цеглу сирець для печей. Частина села зветься Майнулівкою. Від майнулів, що ще й зараз в основному заселяють цей куток села. З Майнулівки переходимо в хутір, де жили колись заможні селяни-хлібороби. Район цей був заселений не густо. Будівлі зводились міцні, добротні. За греблею розташоване Загребелля. На сході села, де лежить Ярошівка, колись давно збудували гребельку. Земляний насип давав змогу перейти до центру села. На провесні майже щорічно греблю розмивала вода, і її насипали знову і знову. У селі є кутки із загадковими назвами – Картози і Драний город. Назви цих топонімів розгадати поки що не вдалося.
На землях, що прилягають до села Сергіївки, є декілька урочищ, серед них Ількове. Назва походить від імені хазяїна, колишнього власника цього урочища. Урочище Копанка довгий час не розорювалось, бо там було декілька копанок з чистою, смачною водою, яку брали залюбки селяни під час польових робіт. Праворуч, по дорозі на Горбачівку, нині це хутір Згурівського району Київської області, знаходиться урочище Забарне. Цей шмат родючої землі належав колись не дуже заможному чоловікові. Коли виникла потреба насипати греблю, яка б з'єднала село Сергіївку з хутором Горбачівкою, він продав нижній шар землі для насипу, таким чином зберігши родючий чорнозем. Ця гребля ще й сьогодні служить людям. Урочища Беззубенкове і Горленкове названі за прізвищами їх власників. Скільки років минуло з тих давніх часів, коли жив всевладний прилуцький полковник Дмитро Горленко. А ще й сьогодні ця родюча земля носить його ім'я. Далі, за цими урочищами, ближче до села знаходиться гайок. Колись ріс тут затишний зелений гай, який з часом викорчували. Розповідають, що водилося тут багато вужів, а коли тільки збиралися корчувати дерева, вужі ніби відчували свою біду і почали розповзатися по сусідніх байраках і болотах. Над переводом є ділянка землі, яка чомусь зветься Чехами. І навіть людей, що там мешкали, теж прозвали Чехами. Пізніше люди переселилися до села, а назва місцевості так і лишилася назавжди. На Сергіївських полях є немало долин. Частина з них безіменна, а деякі з них мають досить таки своєрідні назви. Шомина долина, Васькова і Бебина. Праворуч по дорозі з Сергіївки на Сухоліски видно старий курган. В селі його звуть Вовчою могилою. З півночі на південь протікає річка Перевід, яка ніби сповиває, обгортає село. Течія її тиха і повільна, вода чиста і прозора.
Колись в селі було чотири ставки, в яких водилося багато риби. У Ярошковому ловили карасів та коропів. Став був настільки великий, що розливався далеко в поле. Сьогодні він значно змілів і його затоки перетворилися в яри та балки. Один з таких ярів зветься Голотиною. Є в селі дві криниці, про які тут варто згадати. Одна з них знаходиться в урочищі Лукомщина. Вода до криниці надходить з підземного джерела. Прозора, смачна і довгий час зберігається, лишаючись свіжою. По дорозі з Сергіївки на Яблунівку є ще одна криниця, яку звуть Чайником. Її вода холодна і чиста, особливо смакує тим, хто працює тут у жнива. Збираючи краєзнавчі матеріали про села Прилуччини, доводиться зустрічатись з різними людьми. Одні знають і шанують історію краю, про вулиці, яруги і урочища можуть говорити годинами. Інші ж недбайливо відмахуються, мовляв, та кому це потрібно. Тому хочеться сказати щире спасибі Антону Миколайовичу Касьяну та Григорію Володимировичу Рудьку, які знають, пам'ятають і шанують історію свого рідного села.